Привіт! Ви часто пишете в коментарях та запитуєте мене, як правильно мити двигун і що для цього потрібно. Як ви здогадались, тема сьогоднішнього випуску – мийка підкапотного простору. Двигун для автомобіля – це як серце для людини. Його не тільки треба заправляти правильним пальнем, вчасно замінювати технічні рідини, фільтра та інше обслуговування. З ним також повинен бути певний догляд. Відповідно, для рішення цієї проблеми компанія Koch Chemie має декілька миючих засобів, спеціально призначених для мийки підкапотного простору. Перший продукт для миття двигуна, який ми з вами, на жаль, на практиці не застосуємо, але обов'язково я про нього вам розкажу, це Golden Star. Golden Star – це продукт на основі нафтового розчинника, який здатний вимити як і забруднення органічного походження, так і неорганічного, в тому числі мастила. Велика перевага Golden Star являється то, що вже в його складі є діелектрик. Тобто діелектрик, який є у складі Golden Star, гарантує пуск двигуна після мийки приблизно на сімдесят відсотків. Інших тридцять відсотків залежить від самого способу миття двигуна та детейлера, який виконував цю послугу. Застосовуючи Golden Star для миття двигуна, це є найправильніше рішення, тому що окрім діелектрика, він є гелеобразним, тобто він не так швидко випаровується та висихає на поверхні, що гарантує вам максимально ретельну та плюс-мінус швидку очистку підкапотного простору. Потрапляючи на контакти або оголені провода в підкапотному просторі, він ні в якому разі не дасть їм корозії. Golden Star застосовується в чистому вигляді, не розбавляється ні з теплою, ні з холодною, ні з дистильованою водою. Застосовується лише в чистому вигляді. Це те, що стосується Golden Star. Чому ми його сьогодні застосовувати не будемо? Тому що коли ви застосовуєте Golden Star, у вас повинна бути спеціальна каналізація із сепарацією. Тобто я в своєму боксі це зробити, на жаль, не зможу. Із недоліків, я вважаю, Golden Star це єдиний недолік – це запах. Цей запах схожий на запах переробленого дизеля разом із мастилом, відпрацьованим мастилом. Такий різкий, але нестійкий запах. Це те, що стосується Golden Star. Є йому замінник, який можна застосовувати навіть у домашніх умовах. Цей продукт називається Green Star. Green Star, ми вже з ним знайомі, тому що ми його застосовували як засіб для мийки автомобіля в першу фазу, як засіб для хімчистки текстильних ковриків. Це найуніверсальніший лужний очисник у нашій компанії. Як же без розведення розбавлення з водою? Green Star розбавляється з водою теплою в пропорції один до п'яти, якщо ви наважились ним очищувати підкапотний простір, один до десяти, якщо ви наважились ним мити автомобіль як першою фазою, і один до двадцяти як засіб, який зможе відхімчистити текстильні коврики салону автомобіля. Але перед тим, як застосовувати Green Star, є певні моменти. Момент перший – це обов'язкове оброблення контактів спеціальним гідрогелевою або діелектричною змазкою. В нашому випадку співпадіння ми будемо мити підкапотний простір Шкоди і також будемо застосовувати Superloop. Це той самий діелектрик, який чудово підходить для герметизації та консервації або ізоляції контактів від води. Можна застосувати і інший діелектрик, який, на вашу думку, буде один із найкращих, можливо, у вас в цьому досвід також є. Я не заперечую. Перед тим, як мити двигун автомобіля, обов'язково зробіть наступні дії. Перше, запустіть двигун, переконайтеся, що він справний, він працює і на панелі приладів немає ніяких похибок. Це дуже важливо, якщо автомобіль не ваш, ви робите, наприклад, другові або займаєтесь професійно детейлінгом і вирішили включити в перелік послуг саме детейлінг підкапотного простору. Другий момент. Ви відкриваєте підкапотний простір і оглядуєте його на механічні пошкодження. Механічні пошкодження часто бувають і виникають у автомобілях, які були вдарені в передню частину автомобіля. У більшості автомобілів корпус для запобіжників створений з пластику. Він час від часу може або нагріватись, охолоджуватись, від цього тріскатись, або має механічне пошкодження у вигляді сколу пластику. Тобто цей пластиковий короб не є герметичним вже. Відповідно, щоб уникнути потрапляння води в цей короб, обов'язково його треба оглянути перед миттям автомобіля. А найкраще застосувати поліетиленовий пакет та захистити їх від потрапляння фізично води. Що нам потрібно буде із інструментів? Перше, нам потрібно буде помповий розпилювач у вигляді піни. В нашому випадку це буде застосовуватись I K Foam Pro два. Огляд на нього є в попередніх відео, можете тут переглянути. Пам'ятаєте, я вам показував новинки від компанії Koch Chemie двадцять двадцять два, і там були ось ці кісточки. Вони застосовуються не тільки для інтер'єру, їх також можна застосовувати для очистки підкапотного простору, наприклад, червону та жовту. Також для важкодоступних місць можна застосувати ось таку кісточку п'ятдесятиміліметрову з натуральним конським ворсом. Вона призначена для механічного очищення важкодоступних місць. Також після миття двигуна обов'язково треба обробити підкапотний простір спеціальним консервантом. Консервант у нас також є, це Motorplast. Motorplast створений на основі водостійкого розчинника. Також, окрім водостійкості, у нього є ще термостійкість. Він додає еластичності резиновим та пластиковим виробам, наприклад, як проводка або резинові патрубки. Відповідно, вони від нього пересихати не будуть, так як підкапотний простір він нагрівається і охолоджується декілька разів на добу. Таким чином, еластичність їм не завадить. Термостійкість цього продукту визначена до двохсот дев'яноста градусів за Цельсієм, тобто він буде гарно триматись на поверхні довгий період часу. Як показує моя практика застосування моторпласту, вона дозволяє тримати в чистоті підкапотний простір протягом півроку, при тому, що я на автомобілі накручую приблизно тридцять-сорок тисяч кілометрів в рік. Цей консервант також надасть чудовий зовнішній вигляд підкапотного простору. Воно буде з легким глянцем та поглибленим видом. Що це за пристрій? Можливо, ти хочеш мене запитати. Це мовильниця. Це один із способів, як правильно або нанести продукт, або його змити. Взагалі існує три види мийки підкапотного простору. Це застосування мовильниці, це застосування апарату високого тиску та застосування пароочисника. Давайте тепер більш детальніше поговоримо про кожний вид мийки підкапотного простору. Перший вид – застосування мовильниці, або ж в народі у нас прозивають буратіна. Сюди можна залити окремо рідину, наприклад, воду, теплу воду, а найкраще для цього застосовувати дистильовану воду, вона не буде проводити електрику. Або застосувати мовильницю як засіб нанесення першого типу очисника, наприклад, Golden Star з діелектриком. В чому перевага застосування мовильниці? Ви не даєте великої кількості води у підкапотний простір, яке його так сильно боїться. Принцип дії мовильниці максимально простий. Він приєднується тут до спеціального пневмошлангу, звідки виконується подача повітря. І в пропорції один до одного він подає спочатку рідину, потім повітря, рідину та повітря. Другий тип мийки підкапотного простору із застосуванням апарату високого тиску – це той тип, який ми сьогодні використаємо. В чому переваги цього типу мийки двигуна? В принципі, не буває таких частин підкапотного простору, які неможливо ним вимити, але є певні недоліки. Перше – це високий тиск, і друге – це велика кількість рідини. Це вже дві складові, які створять вам, можливо, проблеми при мийці двигуна. Можливо, не так, як при мийці двигуна, як сушки та запуску двигуна. Обов'язково треба тримати певну дистанцію, наприклад, у два рази більшу, ніж зазвичай, від підкапотного простору, щоб не відбити і не залити проводку, і не відбити патрубки в підкапотному просторі. І третій тип мийки підкапотного простору із застосуванням пароочисника, і яким ми не будемо мити двигун. В принципі, я не сумніваюся, що це максимально ретельний та безпечний спосіб мийки двигуна, але в мене є на те свої примхи. Наприклад, я не впевнений, що підкапотний простір буде дуже радий впливу гарячої вологи, або вплив теплоти, або вплив вологи. Щось одне з цього. З приводу часу мийки двигуна. Застосовуючи мовильницю або буратіно, ви витратите приблизно годину-півтори. Застосовуючи апарат високого тиску для мийки двигуна, ви витратите приблизно сорок хвилин. І застосовуючи пароочисник, я витрачав на свій підкапотний простір приблизно три години.
Друзі, тепер переходимо до практики. Перед нами підкапотний простір Шкоди, який ні разу не отримував послугу миття двигуна. На автомобілі пробіг приблизно триста тисяч, а також є одне важливе послання. Довіряйте мийку підкапотного простору лише професіоналам. Тепер, що нам треба зробити з підкапотним простором перед тим, як мити його? Беремо продувочний пістолет і продуваємо всі щілини і, скоріш за все, майже весь підкапотний простір. Усуваємо пил, листочки та інші забруднення, які легко усуваються повітрям. Після того, як ми продули весь підкапотний простір стислим повітрям, ми будемо застосовувати діелектричну смазку для обробки контактів, на які не бажано заливати водою. Так як ми будемо мити підкапотний простір завдяки апарату високого тиску, попередньо ми вже обробили всі контакти, які були нам видимі, обробили діелектриком, а також закрили блок запобіжників спеціальним, ну як спеціальним, звичайним поліетиленовим пакетом, який надасть мінімум, але надасть захисту від потрапляння вологи в короб, якщо він пошкоджений. Коли ви миєте підкапотний простір, обов'язково переконайтесь, щоб двигун був холодний. Найкраще, коли він буде температури там приблизно тридцять градусів максимум. Бажано, щоб він був повністю холодний. Я мию підкапотний простір, попередньо розділивши його на чотири частини. Перша частина – це капот, друга частина – це частина бачку охолоджуючої рідиною та омивача, третя частина – це сам двигун, і четверта частина – це там, де повітряний фільтр з блоком запобіжників. Таким чином я не запінюю повністю весь підкапотний простір, і в мене десь не висохає хімія. Я поступово запінив, обробив, запінив, обробив, запінив, обробив, змив, висушив. В помповому розпилювачі в мене розведений Green Star в концентрації один до п'яти, і я зараз буду оброблювати капот. Наношу все знизу вверх. Те, що Green Star потрапить на пластик і на ньому, можливо, висохне, нічого поганого з ним не пройде, я вам гарантую, він не побілішає. Навіть якщо він потрапить на антидощ, він також його не пошкодить, тому що це максимально делікатний продукт. Бруд потихеньку вже роз'їдається та починає сходити разом із піною. Після того, як активна піна була витримана на капоті, ми зараз її будемо змивати завдяки апарату високого тиску, сильно не заливаючи його водою. На перший погляд, після змивки водою капоту він здається чистим, але це не так, тому що статичних забруднень вкрай багато. Відповідно, нам обов'язково потрібно зробити повторне нанесення Green Star на поверхню і обробити все кісточкою. Обов'язково додаємо трішки на кісточку, щоб її зволожити. І після цього починаємо ручну мийку зверху донизу. Скрізь, де можемо дістати кісточки, скрізь очищуємо.
Наступний крок – це миття другої частини із чотирьох підкапотного простору. Також оброблюємо його Green Star, ретельно заливаємо, даємо йому відкиснути. Також вдобавок нанесемо на цю частину. Правильна детейлінг мийка двигуна заключається в тому, що всі поверхні підкапотного простору, куди дістає і кісточка, і рука детейлера, має бути очищена. Час від часу після обробки певних поверхонь кісточку треба промивати, тому що вона також може накопичувати забруднення. Ну і нарешті ми вже змили весь підкапотний простір делікатно, не забризкуючи сильно великою кількістю води. Її треба ретельно та правильно просушити. Для цього я буду застосовувати однотурбінну турбосушку. Після того, як ми змили весь бруд, просушили турбосушкою весь підкапотний простір, ми можемо нанести на нього Motorplast. Motorplast – це спеціальний консервуючий засіб для підкапотного простору. Наноситься даний консервант максимально легко та просто, просто натискаючи на тригер і поширюючи розпил моторпласту на весь підкапотний простір. Також не забуваємо про пластмасову вставку, яка кріпиться на мотор, і також законсервуємо. Насправді, мийка підкапотного простору – це дуже проста послуга. Головне до цього ставитись з відповідальністю та обережністю. Якщо маєш певні запитання з приводу детейлінгу або нашої продукції, не забувай, я веду рубрику кожного понеділка або вівторка «Питання до технолога». Ти можеш мені задати питання, і я на нього відповім. Або якщо в тебе екстрене запитання, ти можеш мені його написати на нашу сторінку в інстаграмі Koch Chemie точка ю а, я на нього тобі також відповім. Не забувайте залишати свої коментарі з приводу наступних тем для відео. Це мені дуже допомагає. Маєш якусь тему? Напиши її в коментар, я її розгляну і, можливо, я зніму відео саме на цю тему. Дякую вам за увагу, бережіть себе, доглядайте за своїм автомобілем і головне, вірте в перемогу. Слава Україні!